Друзі, привіт! Сьогодні товариш приніс запчасть. Перша така в мене більш-менш серйозна робота. Ну, не серйозна, а шабашка товаришу. Ну, правда, з нього я хіба що на каву возьму. Більше <laughs> не той, а то видно буде. В общем, до діла. Дивіться, це цей товариш, що я знімав відео. один Е дев'яносто п'ять станок ми їздили, брали той. Це ось очки вал із двигуна СОЖ. Бачите? І він погнутий вдрись. Ну, в общем, коротше, він не годиться. Що ми хочемо зробити? Щоб його вирівняти, бо так його не вирівняєш нічого. В общем, що робимо? Отут, отуточки б'є пів міліметра. Як ми не крутили, пів міліметра е, цим індикатором обкатували, пів міліметра б'є, майже пів міліметра. Це дуже-дуже багато, я вважаю. В общем, що ми робимо? Ми отут ось, зараз я візьму ось це. Отут відрізаємо, свердлим отвір, нарізаємо різьбу. І оцей вал ми виточуємо з різьбою і в великому плюсі вкручуємо сюди вал, попередньо зацентрувавшись. Потім підпер... укручуємо його, як кажуть, до бзда по-нашому. І тоді усе уже в центр ставимо і все по цих розмірах точимо. Тут сімнадцять, тут дванадцять під підшипник, тут під крильчатку. Різьба тут, а яка тут різьба, я не знаю, подивимося, яка, подивимося, яка там різьба. То таке. В общем, оце така задача. Зараз оце відрізати і вал. Ну, в общем, ви все в процесі побачите. Так. Ну що ж, отпиляли. Зараз повключаємо наші прибори всі, оберти, утці. Ну, щось поймає.
Так, готово. Так, значить що? Будемо робити різьбу на чотирнадцять. Ще в мене не все є, що треба. Та хватить там тіла і в голови. Мені кажеться. Окей. Да, все готово. А?
Не хоче?
А? Тепер будемо робити вал. Так, далі не влазить. Ех. Ого.
Нема? чотирнадцять і два. Так. Під різьбу готово.
Все, два, так як і треба. Так. Ну, поки що ось так. А далі, о, нормальна різьба. А це вже, друзі, завтра. Для мене це завтра, а для вас одна секунда. Так, ну ось зробили отак. Ну тут все у, у запасі. Планується зробити отак. Зараз тут треба трошки різьба, щоб сюди в нас повністю закручувалося і впиралося. І далі буде тоді ось нам треба зробити буде ось отак ось. О, оце таке. Так що зараз ми поки робимо різьбу.
Ну, хватить трохи, да?
Оце все уперлось. Трошки.
Підрізай трохи.
Тут же ж, а де штангеля гарно? Де? Там не буде воно випадати. двадцять шість. Та тут це коротше.
Та страшно, блядь, там, блядь, такі трубки, блядь. Може, можна було ще придавити трохи.
Лучше кілька разів накрутив.
Ніхуя. Ёпта, давай я ще тобі допоможу.
На, тільки підожди, сейчас. Ну я. Е, ну. Провіримо, що ми наробили. Так, пакистанським методом або індуським. Ось ми достукались до такого ось. О. <laughs> Мабуть, лучше не треба вже більше трогати.
А ну дай понатягати.
Так. дванадцять тридцять вісім. Ну, помаленьку. По дві десяточки. Я помаленьку, не спіша, щоб не перевести мені усю роботу.
Тут щось збилося. О, мабуть, хватить. Плашка вже піде. <laughs> Ось так. Ну, в принципі, оце і все. Ну що ж, друзі, получився ось такий вал. Як ви бачили, не б'є, нормально тут. Ну, тут різьба може трошки задовгувата. Ну, мій товариш, він в курсі діла, він з металом дружить, він одріже, зробить скільки йому треба. Бо коротшу ніяк було нарізати, щоб треба, щоб вже ж ще різець куди виходив. Ну, плашкою дорізав, щоб було все так, як слід. Ну, ось так, гадаю, працюватиму. Нагадаю, це моторчик з валом до СОЖ помпи. Тут крильчаточка, підшипнички. Все в розмір зробили так, як треба. Так що якось так. Так що ось таке відео. Потрошку учимося, тренуємося, потрошку щось виходить. <laughs> Так що ось так. Буду вже розібрав я ось тут. Зараз вам покажу. Ось розібрав я цей пантограф. Ось такий він, це плита верх ногами лежить. Це на тій, що рисувати. Це мені піде вона, можливо, на свердлільний станок пригодиться. Ну це ж тут, бачите, треба зробити буде. Ой, отут вчепиться фрезерну головку сюди виготовити. Тут є за що чіплятися. В принципі, <clears throat> оце мені не потрібно й оте, ото тільки стіл. А то на вулиці. Так, ще ось вам покажу, друзі, спитаю вас. Дивіться, <clears throat> я купив <clears throat> на ринку патрон сто шістдесятий. Ось він у мене розібраний. Бачите, ось такий. Я його почистив. Ну, він не дуже, щоб сказати, ржавий був, такий чуть-чуть ржавчиною припав. Усе. Ну, ось кулачки, це я ось більш-менш почистив, а ось такі кулачки. Дивіться, він нулячий. Ось. Бачите, все тут, тут не видно ніякої вироботки.
Ця, дивіться, зблизька покажу. Ось, тут усе, все чікі-піки. Ось ці сухарики. Все нуляче. Всередині було все чисте, трошечки там я почистив. І це запитання до токарів з досвідом, не до таких, як я, <laughs> ще учеників. Чи зможу я, я то зможу, знаю, що треба. Якщо я про те питаю, що чи варто його ставити на мій станок. У мене сто двадцять п'ятий патрон. Ось, ось такий. Ну, тут уже все трохи бовтається, вже він старенький. А цей новий, щоб виточити планшайбу і поставити ось оцей патрон. Ну, ось така на нього нумерація. І що це за патрон? Може, хто знає, то підскаже. Ось так він виглядає. Ну, в принципі, тут що тут з боків, тут нема нічого. Нульовий кулачок ось тільки. Все тут всередині, ось, ось, бачите, все тут чікі-піки, нулячий він. Купив по дішовки. Ну, вже і прикупив до мого майбутнього фрезерного станка ось такі тисочки. Ну, я тоді цей. В общем, питання таке, чи варто ставити мені сто шістдесятий патрон на свій токарний станочок, токарний станочок шістнадцять У нуль чотири П. Він більший, мощніший, чим ТВшка. Ну, на ТВшки ж теж сто двадцять п'ятий стоїть. А тут все таке мощніше і все станина, і сам він по собі, бачите, такий ось. О. Так що ось так, то дайте відповідь, хто посовітує, будь ласка. Ну, а я на цьому буду закінчувати своє відео. Виточив вал, надіюся, все підійде. Товариш десь поїхав по ділах ніколи. Так що якось ось так. Будемо потрошку займатися і фрезерним станком. Ще я не вирішив, як, що, до чого е- фрезерну головку зробити. Варіантів дуже багато. Вивчаю поки що, не спішу, не спіша. Та станина з усім у мене стоїть під навісом на дворі накрита. Десь я тут йому знайду місце. Можливо, десь отут, не знаю. Подивлюся. Десь затягну станину сюди. Буду розбирати, чистити потроху. Ну, то таке. В общем, отак. Отак потихеньку і працюємо. Так що, кому сподобалось, ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк.
Підписуємося на мій канал Сам собі пан. Канал не тільки про токарку, хто дивиться перший раз, а хто вже підписаний, то знає багато про що, про сільське господарство. Є у мене тракторець Янмарка три. Робив до нього саме різне навісне, орю там, е, фрезерую, кошу і всяке таке. Ось на токарному станку, болгарка, свердлілька, сварка. В общем, всяке таке по господарству. Кому цікаво, можете зайти на головну мого канала і подивитися цікаве своє відео. До речі, розпочинав я цей канал як е, канал про свиней. Утримував я угорську мангалицю. Зараз, на жаль, осталось тройко тільки. Ну, то таке. Так що на цьому все. Пока. До скорих зустрічей. Слава Україні!